Учасник у нас Віктор, місто Маріуполь, Suzuki GSF шістсот. Клас основний, підклас N. Стартує учасник хорошо, активно, активно тренується, незважаючи на такий е, майже бразильський шльопкий лук, е, він знає, як збивати конуси і знає, як їх задівати, тренується на позі цій, е, цій техніці. Бачите, це його ніяким чином не зупинило, він не поїхав по верхах і ставити, він навалює далі по схемці, пилює підніжки, дивиться хорошо далеко в поворот, активно працює газом, гальмами, закрили кермо, виворот, вихід з повороту, знову закрили кермо. Красиво дуга, такий поворот сто двадцять градусів, і хорошо в дугу. Дуже цікава комбінація поворотів для того, щоб правильно навчитись працювати газом, гальмами під дугу. Дивимось на фініш, хочу побачити виїзд хвилини. Я думаю, він також на фініші, хвилина нуль нуль.